Сьогодні вперше в нашому місті за ініціативою адміністрації дитячо-юнацьких спортивних шкіл нашого міста та при підтримці Кам'янського міського голови Андрія Леонідовича Білоусова проводиться випускний вечір випускників наших дитячо-юнацьких спортивних шкіл. Таку має цікаву назву «Гідні Олімпу», бо наші випускники – це справді спортсмени, які досягли вже значущих результатів в своїй спортивній діяльності.
Серед вас є чемпіони світу, чемпіони міжнародних змагань, чемпіони українських змагань. Серед вас є майстри спорту, кандидати в майстри спорту, стипендіати міського голови. Я хочу подякувати кожному з вас за ваш труд, за вашу цілеспрямованість, за те, що прославляєте наше місто на всю країну, а нашу країну на весь світ. Я хочу подякувати вашим тренерам і подякувати вашим батькам, які підтримували вас на цьому шляху.
Сьогодні в нашому залі будуть присутні майже 100 випускників наших дитячо-юнацьких спортивних шкіл. Це випускники з різних видів спорту. Це ігрові види спорту, такі як футбол і баскетбол, і гандбол. Це і такі види спорту, як силові єдиноборства, пауерліфтингу, важкої атлетики. Всі вони пройшли значущий путь спортивний в своєму спортивному відродженні. Всі 6 спортивних шкіл нашого міста сьогодні представляють своїх випускників.
Емоції в мене сьогодні якісь змішані, скажімо так. Планую тренуватись далі.
Дуже вдячна своїм тренерам, які мене підтримують, які мене тренують, які просто все роблять для того, щоб ми були кращими. Ну, не можу сказати, що і дуже сильно радісно, тому що не хочеться йти зі школи цієї. Тут дуже багато чого зв'язано з нею, тому таке трошки сумно, але радість є, тому що такий заход зробили нам.
Дійсно святковий захід, і хочу сказати, приємно знаходитись як і тренерам, так і батькам, які прийшли на цей захід. Дуже велика кількість випускників спортивних школ. Це наша молодь, це дійсно наша спортивна і майбутнє, і наша спортивна міць нашого міста. І хочеться подякувати усім директорам шкіл, які пропагують і популяризують ці види спорту. І я як і тренер, і як голова федерації вдячний міській раді, яка робить все можливе, щоб спорт в нашому місті стверджувався і продовжив жити.